Номер 155. Запишіть найменше трицифрове число, найбільшим спільним дільником якого із числа 312 є число 39. І так, найбільший спільний дільник двох чисел 39. Нам треба знайти друге число, якщо відоме перше і відомо, що друге найменше трицифрове число з можливих. Подивимось спочатку, на які числа ділиться 312, розкладемо 312 на множники. 312 парне число, тому ділиться на 2, 3 на 2 – 1, 11 на 2 – 5, 12 на 2 – 6. 156 парне число ділимо на 2, 15 на 2 – це по 7, одиничка залишилась, 16 на 2 – 8. Парне число ділимо на 2, 7 на 2 – по 3, одиничка залишилась, 18 на 2 – по 9. 39. 39 ділиться на 3, 1 і 3. 13 є простим числом. Ділимо на 13, маємо одиничку. І так, як бачимо, спільний дільник – це 39 двох чисел. І більше цих чисел спільного немає нічого. Ми бачимо, що це число у нас ділиться на 2, на 4, на ще раз на 2, ще раз на 2, тобто на 2, на 4, на 8. Але друге число, яке нам потрібно знайти, на 2 не ділиться, тому що найбільший спільний дільник 39. Тобто воно може ділитися на якесь інше число, яких тут уже немає, крім 39. Тобто у нас на 2 ми не можемо помножити, бо це і не буде трицифрове число. А найменше число після 2 – це 3. І його немає більше, тут тільки ось 3, 13, що 39 дають. Більше трійок немає. Тобто 39 помножимо на 3, 3 ж 9 – 27, 3 ж 3 – 9 та 2 – 11, 117. Найменше трицифрове число, яке із даним числом матиме найбільший спільний дільник 39.